Два питання, які потрібно зробити до того, щоб можна було надати можливість сьогодні користуватися землею як товаром. Це перше питання – провести інвентаризацію в Україні всіх земельних паїв, щоб кожна людина мала свій кадастровий номер, знала межі своєї земельної ділянки і не виникало суперечок, які сьогодні виникають при, так сказати, наведенні меж. Тому що саме от по тому тимчасовому положенню, про яке я говорив, там практично при виниканні спорів між власниками земельних ділянок до вирішення цих питань в суду, значить, саме управитель займався тим, що він брав в оренду цю землю. Це перше питання – інвентаризація земельних паїв. І друге питання, дуже серйозне, те, що стосується все-таки сталого розвитку земельних паїв. Чому? Скрізь і в Європі, і в світі ситуація з землею дуже проста. Вона є товаром. Але вона є товаром по тому значенню, по якому вона була до цього ще там десятки років. Якщо ми беремо Францію, то у Франції виноградник не може хтось купити, хто не має на сьогоднішній день техніки, не має освіти, не має достатньої кількості працівників, які можуть працювати і утримувати той виноградник, який є сьогодні в тому стані, в якому він повинен бути. На сьогоднішній день в Україні відбувається те, що практично, якщо земля є сільськогосподарського призначення і є рілля, то на завтра міняється її призначення, переводиться або в промисловий, або в комерційний напрямок. І на завтрашній день там з'являється на ріллі, яке є сьогодні, на якому можна практично отримувати якісну сільськогосподарську продукцію, може бути використати в комерційному напрямку. Тому тут питання все-таки головне, щоб ті нові власники, які з'явилися, вони мали чітку установку, на що ця земля повинна бути призначена. Це можна буде провести і дати призначення цієї землі опять тільки після інвентаризації цієї землі. Чому? Тому що якщо сьогодні Україна займає перше місце в Європі по ріллю, практично 53% України сільськогосподарських угідь – це земля, яка може давати високоякісну сільськогосподарську продукцію. То ситуація, яка змінюється сьогодні дуже швидко, практично ми бачимо, що сільськогосподарські землі переводяться в комерційний напрямок, промисловий напрямок, а ті землі, які можуть бути використані саме під промисловість і інші напрямки, вони не використовуються, тому що вони, ну, там більше потрібно зробити капіталовкладень.